Вітаю поціновувачів гарного кіно. Маю для вас кілька цікавих новин. Беріть попкорн та влаштовуйтесь зручніше. У психіатричній лікарні Елізабет Аркхем вигаданого міста Готем 4 жовтня 2024 року продовжиться історія головного ворога Бетмена у виконанні Хоакіна Фенікса. У ролі Харлі Квін ви побачите Леді Гагу. У той час, як Марго Роббі успішно зіграла дівчачу Харлі Квін у загоні самогубців та хижих пташках, Гага, ймовірно, має зобразити більш дорослу версію лиходійки. Сама Роббі у інтерв'ю Entertainment Tonight сказала, що з нетерпінням чекає на те, щоб побачити співачку в образі, і вважає, що це буде чудова робота. При цьому режисер Тодд Філіпс сказав, що сам фільм має змінити тональність з похмурої драми з психопатичним відтінком на мюзикл. Можливо, отримавши можливість залучити до стрічку Леді Гагу, творці з Warner Bros. Вирішили максимально задіяти всі таланти останньої. Чи автори з самого початку мали намір зняти мюзикл, поки що невідомо. Однак, враховуючи назву другої частини «Безумство на двох», очевидним є те, що головною темою нового фільму все ж таки стануть болючі відносини. Згідно з коміксами, саме Харлі Квін, вона ж Харлін Квінзел, психіатр лікарні Аркхем для душевнохворих злочинців, виступає основним любовним інтересом Джокера.
In the clown.
Якось не щастить Бетмену останнім часом. Ще один лиходій з всесвіту DC та його ворог повертається на екрани. Освальд Кобблот, він же Пінгвін, у новому міні-серіалі розповість свою історію приходу до влади над злочинним світом Готему.
You imagine the people saying my name in the streets after you're gone? Have it mean something?
Роль Пінгвіна зіграє цьогорічний переможець Оскар Колін Фаррел, хоча у гримі його майже не впізнати. Прем'єра міні-серіалу запланована на 23 травня 24-го на HBO Max. Перший сезон буде складатися з 8 епізодів.
76-й Канський фестиваль відкриє історична драма про бурхливі стосунки Людовіка XV та його фаворитки Жанни дю Баррі, яку він привів до палацу, попри відсутність у дівчини дворянського коріння.
Surtout, ne regardez pas le roi dans les yeux. Ça sera perçu par la cour comme une invitation à la bagatelle.
Джонні Депп грає короля і повертається у велике кіно після майже трирічної перерви і скандалів з розлученнями. У стрічці Депп говоритиме французькою. У актора тісний зв'язок з Францією.
Le Premier ministre ne va pas tolérer que vous laissiez une fille des rues côtoyer votre entourage.
З 98 по 2012 він перебував у стосунках з французькою співачкою Ванессою Параді, володів різними об'єктами нерухомості у Франції, а у 21-му році назвав країну своїм домом. Жанна дю Барі – шостий повнометражний фільм французької режисерки Майвен Лебеско. Сама Майвен, окрім режисерської роботи, візьме на себе роль дю Барі. Так, Жанна Воберньє, молода жінка з робочого класу, використовує свій інтелект та привабливість, щоб піднятись по соціальній драбині. Людовік XV, який не підозрює про її статус куртизанки, завдяки дівчині відновлює свій інтерес до життя та перевозить її до Версалю, чим спричиняє великий скандал у дворі.
Un ange tombé du ciel. Je vous attendais, moi.
Прем'єра фільму відбудеться вже 16 травня. Того ж дня фільм вийде в кінотеатрах Франції. Хороші новини для шанувальників «Гри престолів». Творці пролили світло на майбутній приквел «Гри престолів» під назвою «Лицар семи королівств». Ми побачимо мандрівного лицаря Дункан Високого та його броненосця, який насправді є принцем Ейгоном Таргарієном. У серії повісті про Дунка і Еге вийшло три книги «Межовий лицар», «Присяжний лицар» та «Таємничий лицар». Книги також були випущені у 2015-му у форматі збірки під назвою «Лицар семи королівств». У книгах описуються події, що відбуваються приблизно за століття до сюжету серіалу «Ігри престолів». Джордж Мартін і Айра Паркер працюють в ролі сценаристів і виконавчих продюсерів, але чіткої дати виходу ще немає.
Також HBO показав перші кадри з фільмування другого сезону «Дому дракона». На опублікованій фотографії красується залізний трон, а на задньому плані видно членів команди. Серіал «Дім дракона» заснований на романі Джорджа Мартіна «Полум'я і кров». Він розповідає про піднесення і падіння Таргарієнів. Кровопролитна боротьба представників роду за владу обертається масштабною громадянською війною, яка загрожує існування будинку Таргарієнів. За претендентами на трон стоять могутні сили. Дом Таргарієнів переживає найстрашніший період у своїй історії.